Всім привіт! Я Даня, ви на каналі Merrell Ukraine, і сьогодні ми з вами поговоримо про лінійку Alpine 83 від Merrell. Класне та технологічне взуття для активного відпочинку за містом або ж носіння по місті кожен день. Сучасні кросівки, що ведуть в майбутнє з ностальгічною ноткою минулого. Є більш легка версія для сухої погоди з дихаючою сіткою, замшевим покриттям зовні для більшого зношення, чіпкий агресивний протектор, що рідко трапляється в міському взутті. Шнурівки та частина устілки і внутрішньої підкладки виготовлені з перероблених матеріалів, що додає цим взуттям екологічності. Також є варіант вищий для гіршої погоди, коли вже холодно або ж волого. Вони мають водозахисну мембрану, на відміну від попередніх, та більше замші зверху і захисного матеріалу. В результаті маємо взуття з сучасними технологіями у поєднанні з стильним ретро-дизайном, яке чудово підійде для повсякденного носіння у місті.